Ага, то в нас тут Fear 2, або, як переклали в українізаторі, Страх 2. Так, тільки давай от без приколів, це друга частина, 2, 2, йде після 1, 1, так що йди і дивись першу частину негайно, аби щось втямить. Так от, Fear 2 2009 року, що перебуває під авторством тих самих Monolith Production. І скажу одразу, вона мені не сподобалася, але я все ж доб'ю цю серію чисто з поваги до першої частини. Тож не буду тягнути і перейду до справи. Гра починається з якогось наркоприходу та маленьких дітей, ну як всі люблять. Спершу я подумав, що це пряме продовження першої частини, нібито ми зазнали падіння на гвинтокрилі. Проте ні, це взагалі видіння іншої людини, яка взагалі не має жодного відношення до команди Fear. Тепер ми граємо за Майкла Беккета або Мішу Бачіну, члена загону Темний Сигнал. Перший розділ відбувається паралельно фіналу першого фіру, тобто до вибуху комплексу Джерела. Нас відправили за Женавів Арістед, директоркою корпорації Армахем. На це є дві версії – офіційна та підпільна, так би мовити. Офіційно, аби її заарештувати через підозру в різанині в головному офісі корпорації в першій частині, а за підпільною, аби взяти її під охорону, оскільки рада директорів АТБ прийняла рішення відсторонити її від справи і прагне замести всі свої гріхи. За прибуттям ми розділяємося, тож ми у парі з Янковським. Так, це брат того самого Янковського з загону Фір. Певен, твій брат тобою пишається. А, він же здох. Ой, ти ж не знав. Твій брат на канікулах, чувак. Через якісь секунди єднаємося у вестибюлі. Першим поверхом знайдено кілька трупів, отже, хтось дібрався сюди раніше за нас. А саме сили АТБ «Чорні спеці». Ха-ха, чорні. Визиваємо ліфт, аж тут в нас різко заболіла голівонька, через що нашого побратима підстрелюють. Чуваки, мене тьолка зажала. Тож з лейтенанткою Стоукс піднімаємося нагору. І зазначу, що ми вже не ударник, тож не маємо змоги сповільнювати час. Отже, з більшою обережністю через солдат доходимо до кімнати Арістед. Знаєте, графіка стала кращою, однак гра дуже погано грає з освітленням, тож атмосфери тут зовсім ніякої. Та й взагалі раніше, що не предмет, я абсолютно все міг пнути, і воно або розіб'ється, або піддасться гравітації. А тут такого не те, щоб стало більше, а навпаки менше. Шляхом декілька разів натикаємося на видіння Альми, яка от взагалі не тут має бути. Любонька, в тебе купа справ у сховищі, що ти тут робиш? Вона не завдає нам якоїсь шкоди, а просто ніби показує свою сумну долю. Після чого ще й показує потаємну кімнату, де знаходимо Арістед.
А також записи стосовно деяких членів нашого загону, включаючи нас, де оцінюється наш фізичний, психічний та телестатичний стан. Оказується, що весь загін, окрім Стоукс, був так чи інакше приписаний до проєкту Армахем під назвою Провісник. Проте конкретніше про це буде потім. Зустрівшись із Арістед, застаємо момент вивільнення Альми Харланом, після чого ловимо м'яго-переход, йдемо за Альмою в її дорослій подобі і споглядаємо момент вибуху першої частини. Ми втрачаємо свідомість і під ригані індійські мотиви загін забирають люди Арістед. А прокидаємося ми вже на столі в лікарні Армахам, яка все ще підкорюється директорці. Незважаючи на протести хірургів, вони продовжують операцію, і під паралельний пов зі сторони Альми ми просипаємося. О, блін, останній стакан живчика був зайвий. Зв'язок маємо лише з двома членами загону, включаючи Стоукс. А з послідуючих записів стає ясно, що проєкт «Провісник» має на меті створення телепатичних командирів наподобі Фетела, але без задіяння в цьому Альми. Від персоналу ж лікарні знаходимо лише одні трупи та кров'яку, а все тому, що рада директорів планує зачистити будівлю разом з Арістед та підірвати. На шляху зустрічаю саму Арістед, і ми домовляємося об'єднатися в лабораторії ТКН. Справа в тому, що пройдена раніше нами операція називається активація, при якій у суб'єкта пробуджуються різноманітні телестатичні навички. В нашому ж випадку через відмінний потенціал ми відкрили для себе сповільнення часу. Проте тепер в телестатичній камері налаштування має відбутися процедура налаштування, аби, як говориться, налаштувати телепатичні канали на потрібну частоту. Про все це нам, по ідеї, досі невідомо, і всі ці операції Арістед пояснює як просто повернення нас до життя. Тож невинно рушаємо вперед. Аж тут в якийсь момент на канал вривається поц, який представляється як зміїний кулак. Кликуха, звісно, грізна, але він наче рівний і буде іноді нам допомагати. І ще хочу зазначити, що стрільба тут просто повна залупа. Ну от серйозно, подивіться на цей дробовик. Ну з такого соромно стріляти навіть в дітей. А як вам граната? Знаєте, якщо я додам звук пердіжа, то вже буде ефектніше, ніж це. А також не забуду сказати за ворожі шиї. Вороги тут на рівні лисої білки, тобто тупі. Та й сповільнення часу тут не відчувається, та й взагалі не є обов'язковим для виживання, як це було в першій частині. Потім дорогою зустрічаю Альму, яка таке відчуття наче шукає нас, але не може повністю відчути, бо ми не пройшли процедуру налаштування. Але врешті, дійшовши місця, заходимо до ТКН за проханням Арістед, хоча ні ми, ні Стоукс не знаємо її призначення. Раптом всередині процесу нас штурмує Армахем і нас лишають, проте тепер, коли нас налаштували, Альма знайшла нас і порішала наших образників. Але попри це далі зустрічаємо головнокомандуючого сил АТБ Ваника, або простіше Ваньку. І після знову пробиваємося до волі, однак в якийсь момент зустрічаємо ось таких прибитих карапузиків. Це такі ж кандидати у провісники, як і ми, але з меншою телестатичною здібністю, через що вони при процедурі налаштування просто не витримали. Вони могли після командувати солдатами-клонами, проте не могли контролювати себе. Вороги з них і абсолютно неприємні. Далі зустрічаю Янковського, але одразу кажу, не переймайтесь, він трохи полежить і йому буде нормально. Через секунду чуємо вже іншого нашого побратима Фокса, який знайшов Альму, а невдовзі його і зустрічаємо. Він нападає на нас по типу «Вона моя, йди нахуй!» Аж тут Альмі такий прикол в нашу сторону не сподобався, і вона його трошки так вдарила. Але одразу кажу, не переймайтесь, він трохи полежить і йому буде нормально. Далі кудись піднімаюся, стріляюся, все підривається, я втрачаю свідомість. Приходжу до тями, чую, що Альма поруч, піддаюся її нападкам, і зміїний кулак тут повідомляє, що насправді в ТКН Арістед налаштувала нас на її хвилі, і тепер вона нас прям хоче, і саме в тому сенсі, в якому ви подумали, кляті збочинці. Ми для неї немов безкоштовна піца на аніме сходці, а від такого ну ніяк не відмовитись. Далі знаходимо себе в одному із центрів по розробці провісників та клонів і потрапляємо на бойову тестову арену цих самих клонів. Нас там запирає Ваньок і натравлює клонів, але через декілька хвиль клонів з'являється Альма і нищить командира клонів, тим самим даючи нам можливість втекти від клонів. І через ще трохи солдата ТБ та клонів доходимо до ліфта на поверхню, лаштуємо його роботу, після чого перемагаємо ходячу броню клонів шоковими гранатами і нарешті йдемо на гору, де виходимо на зв'язок зі своїми. Тепер треба воз'єднатися з ними біля стадіону. Ой. Коротше, як видно, місто трохи приунивше, а на додачу ще й Альма трохи психанула через нашу втечу, і через її телепатичний спалах усі клони в радіусі декількох кілометрів прийшли до дії. Вони мають від неї одну команду – дістатися нас.
Я її любив! Олег, Олег, ти сюди, Олег!
Що ви, дівчулі, а не йди Пані. Далі зустрічаємо нового ворога. І мені лінь пояснювати, чому він такий і звідки взявся. Він просто жирнуватий і контролює ближчі трупи як лялькар. Ідея прикольна, але зустрінемо ми їх тільки 3 рази за гру. Яночка! На шляху дізнаємося про місце розташування Арістед. Вона в початковій школі Вейд, де знаходиться і зміїний кулак. Тож міняємо маршрут. Але в якийсь момент наш черговий побратим Гріфін чує жіночий плач, тож тепер його подальша доля вже цілком відома. Також розвалюємо в бою ось таку здорову аніме-меху, прибираємо для Стоукс снайперів, нищимо БТР і тут я трохи ахірев, бо отримуємо в своє розпорядження раніше згадану аніме-меху.
Все. Далі застаємо погоню Альми за Гріфіном, зустрічаємо Стоукс та застаємо вже його смерть. Так, саме смерть. Якщо він трохи полежить, йому нормально не стане. Це життя, прийміть її жорстокість! Зніміть рожеві окуляри! Потім нас підбирають наші, тож усі разом рушаємо до школи Арістед. Той самий побратим Кіган, який зазнав поранення на початку, відправляється на розвідку, а ми зі Стоукс пробираємося до школи. І якщо ще не зрозуміло, то школа належить Армахем, тож нічого доброго вже можна не чекати. І я скажу вам так, це найатмосферніша локація в грі. Проте, не дивлячись на це, все одно розробникам вдалося цю гнітючість паскудити, надавши нам напарника.
Never mind. I'm good.
Взагалі, всі моменти, коли ми вимушені з кимось ходити, це пекло. Вони руйнують атмосферу і постійно заважають. Та дай пройти, я тебе за то! І в них навіть не шмальнути. Всією школою можна знайти різні дитячі малюнки з не дуже здоровим вмістом. А з різноманітних записів стає ясно, що школа є одним з проєктів, де з дітей АТБ намагається вивести провісників шляхом додавання різноманітних добавок до раціону. Потім я зустрічаю Альму, в якої вже прям течка, але я все ще її відштовхую, тож вона трохи покумекала і така: «А, ну може тобі мої обтягнуті шкірою кістки не подобаються?» Та приймає більш пікантну форму. Об'єднавшись зі своїми, з Кіганом ловимо собачий кайф, внаслідок якого той з невідомої причини виходить з боєздатного стану. Тим часом Стокс нічого навіть і не помітила, оскільки не має телепатичних здібностей і не є кандидатом у провісники. Тож нас в черговий раз наодинці посилають на порятунок зміїного кулака, і через солдатів АТБ та клонів. Та ну нахуй. За вказівкою кулака рушаємо до кабінету медсестри. Ну ти цьо? Та харе не заливай, та ну буде тобі відьмак, давай, не прикалюйся. Кабінет, звісно ж, оказується зачиненим, тож йдемо до офісу директора по ключ-карту. Забивши самого директора, йду назад, клацаю щось на компуктері, і кабінет оказується потаємним ліфтом. Спустившись, на камерах спостерігаємо суперечку кулака та Арістед. Вона від нього щось потребує, а він опирається по типу: ні, що ти твориш, ми можемо знищити Альму. Однак Арістед прагне її ув'язнення, бо без Альми вона сама не несе жодної цінності корпорації, а з нею вона буде в стані торгуватися з радою. Але знаєте, я теж свого роду торгаш. Торгую контентом, і в мене вже багато позитивних відгуків. Я їм дуже вдячний, і ви теж можете до них доєднатися. Давайте скоріше, поки в мене в пальті не закінчилося місце. Однак є тут в мене один конкретний чувачок, який number one з усіх. Мою подяку йому неможливо передати, тож я краще піду працювати над товаром.
А тепер через ще купу ворожини абсурдно сяючим комплексом йдемо до кулака, але паралельно нам до нього пробивається і Ваньок. Тож, загнавши його в тупік, внаслідок тупорилого клацання мишею, зносимо йому бошку. Але одразу кажу, не переймайтеся, він трохи полежить і йому буде нормально. Згодом, все ж діставши кулака, він передає всі цінні дані на наш БТР, тож тепер нам треба його евакуювати. Отримуємо від нього нову зброю і... Хотів би я сказати, що він трохи полежить і йому буде нормально, але... Ні, він помер. Його звали Террі Халфорд, однак пам'ятати його будуть як зміїний кулак. Так, це майже ті самі клони-невидимки з першої частини. Вітаємо старих друзів! Підари, ставшись на самоті гори, сідаємо в БТР, і тепер наша нова дислокація – острів Стіл. Там розташована стара АЕС, котра була закрита через витоки радіації ще купу років тому. Проте насправді це було місце, де Армахем тримала Альму до того, як її заточили в саркофаг, тобто до віку 7 років. Станція містить дуже потужний псионічний підсилювач, який збільшить наші телепатичні здібності, і ми зможемо перемогти таким чином Альму. Проте дорогою туди стається маленький прикол, тож ми закінчуємо на рейках метро, де тримаємо оборону від клонів. Аж тут стрій полишає наш дружбанчик Кіган, який йде на зов Альми. А ми, звісно ж, після бійки йдемо за ним. Дебіл, не йди на світло! Коротше, зник він, і тепер через набите метро пробиваємося все глибше і глибше. До речі, знайшов тут плакат до фільму під назвою «Зміїний кулак 4». Та...
Памп, що? Качалка?
Після по поверхні виходимо до станції метро Кінг-стріт, а звідти на підземну лінію Армахем, яка поєднує лікарню та острів Стіл. Проте від станції тут тільки ріжки да ніжки, оскільки вона знаходилася майже в епіцентрі вибуху. А кратер тут такий прям нормальний стався. Далі сідаємо на вантажний трамвайчик Армахем до острову, паралельно відбиваючись від клонів і в ітозі пересівши на другий вагон. За прибуттям ще і тут постійно знаходжу Кігана, а за подальшим просуванням взагалі не тикнувся на такий прикол. Частина локації була тупо не прогружена з якоїсь причини. Ох уж цей Армахем! Оці експерименти гру похерили! Я певен, що якби я перезавантажився, все б вирішилось, але я не шукаю простих рішень, тож навпомацки, класне слово, проходжу на місце. А, це лампочка. Згодом я знаходжу документ з переліком всіх проєктів Армахем. І я не буду пояснювати всі, хто захоче, поставить паузу та прочитає. Із знайомих в нас тут проєкт Персей з розробки клонів, проєкт Джерело, перекладений тут як Початок, який базується на експериментах над Альмою задля створення телепатичних командирів, Проєкт «Провісник», який має ту ж мету, але без задіяння в цьому Альми, та проєкт «Фараон», підпроєкт проєкту «Провісник» по знаходженню кандидатів з раннього віку. Потім ще одна локація не прогрузилася, і я здох, бо, оказується, ходив по обриву. Але все ж розібравшись з цим, на новому трамваю рушаю до острова Стіл. На виході на мене накидується голодна самка, але я не якась давалка, мене треба добитися. Тож піднімаюся на гору і через видіння споглядаю момент забирання Альми до сховища. Тут знаходиться улюблене дерево Альми, на якому вона любила гойдатися. І, скажу чесно, доволі сумно бачити дитячу розвагу на фоні ядерного реактора в бетонних стінах. Зустрівши своїх, дізнаємося, що Стоукс вже пройшла всередину, тож ми з іншим побратимом захищаємося від клонів. За перемоги ми одні проходимо всередину, і там вже разом зі Стоукс через купу шлюзів доходимо до телестатичного підсилювача всередині одного з реакторів. Однак на дорозі знаходжу записку Арістед, адресовану директорам. Ще в лабораторії ТКН вона налаштувала нас на частоти Альми, аби використати нас як приманку. Тепер вона хоче заманити нас до сховища, аби за нами туди пірнула і Альма. Про це ми Стоукс, звісно, не скажемо, бо говорити не вміємо, тож мовчки сідаємо до підсилювача. Нас пристягують, і тут опача, от тупо з повітря з'являється Арістед. Вона заливає свою тему, що типу без Альми вона ніхто, а Стоукс опирається і в ітозі закінчує з діркою в животі. Блін, я ж її так любив, як ти посміла? Мені так не похуй, тож ти за це заплатиш, сука. Хоча відлетіла вона так, наче то в неї не з пістолета, а з дробаша шмальнули. Коротше, потім, наче Гудіні, з'являється Альма. Арістед все ж зачиняє нас обох всередині, а Альма йде в засосний наступ. В ітозі ми опиняємося у видінні, в якому маємо включити три рубильника на головній панелі. Проте між ділом нам заважає Кіган, який лютує, що Альма обрала нас, а не його. А також між ділом Альма, знаєте що? Їб нас! І я серйозно, вона нас тупо гвалтує. Проте все ж розібравшися з Кіганом, ми кладемо цьому край. Прокидаємося ми досі в штанах, однак Альма вже вагітна. Вона підходить і кладе нашу руку на живіт по типу «Плоті уліменти». Ой, яка ж лень. Фінал доволі шокуючий, брехати не буду, але шокуючий не в гарному сенсі. Якщо в першій частині Альму було прям шкода через її долю, то тепер вона стала якась кончена маніячка. Споглядаючи все, через що їй довелося пройти, споглядаючи те, що вона не мала життя, що вона нарешті знайшла сина, тобто ударника, і після прийти до того, що вона просто прагне потрахатись.
І я певен, що знайдеться хтось, хто напише по типу «А чого ти хотів? Спробуй сам після такого не зійти з глузду». Але мені це до одного місця. Я розумію, що події її існування, навіть не життя, могли мати подібний вплив. Проте для мене це вже просто танцювання на кістках першої частини з прекрасною задумкою та сюжетом. А ще, поки не пізно, зараз перед головним висновком розповім про доповнення, яке нарешті містить сюжетну вагу. Воно проходиться буквально за півгодини, тож розповім про нього коротко. В ньому ми граємо за одного з пробуджених Альмою клонів, який через радіопередавач увійшов в контакт із розумом Фетела. Він починає бачити інших клонів як примар, тож несвідомо вбиває їх. Після чого його основна мета стає знайти та пробудити Фетела, але йому деякий час Альма ставала на заваді, аби цього не допустити. Проте через купу клонів йому це все ж таки вдається, і в ітозі Фетел вселяється до його тіла і повертається до подій. Парам! Все, доповнення завершено. Як і казав, воно коротке, але мені сподобалася сама ідея гри за клона, це доволі оригінально. На цьому з сюжетом завершено, тож тепер до ігроладу. Як я казав раніше, графіка підтягнулася, проте знатно погіршилася гра зі світлом, що вбило майже всю атмосферу. З усіх локацій мені запам'яталася лишень школа, бо вона найближче, що тут є до першої частини. Ще мені не сподобалося багато дизайнерських рішень. Все таки яскраве, вичурне та світиться, наче воно все пішло в якийсь sci-fi. Справжнім перлом Фіру було поєднання вже знайомих реальних речей з чимось фантастичним, але це фантастичне мало більш знайомий нам вигляд. Ідеальним прикладом цього є транспортник клонів з першої частини. Щось таке нереальне, як солдати-клони у поєднанні з чимось таким простим і знайомим. Зараз же вони їздять на незрозуміло звідки вилізшим мультяшним БТРам. А ще скажу стосовно вашої зброї. Вона також зазнала подібного деградування. Якщо раніше вона виглядала як експериментальна зброя з реального світу, то зараз одна клята лампочка. Та й навіть звичайна зброя тепер має на собі якісь кляті ліхтарики і взагалі відчувається жахливо. Ворожий ШІ став в рази гірше, а це теж було те, чим був відомий Фір – розумні вороги. Та й взагалі сама назва Фір. Ця гра, крім персонажів, не має жодного відношення до нього. Фір – це загін для боротьби з паранормальними явищами, проте про нього є хіба що декілька згадувань у тексті. Також не зрозуміло, чому була прибрана можливість висуватися із-за кутів, чого мені тупо от не вистачало всю гру. Ще, почекайте, я досі не закінчив. Навіть в горорному аспекті гри є проблеми. От продивіться цей уривок.
Бачили? Я теж ні! А тепер подивіться ось це. Ах ти ж калата! Знайте, якщо ви побачите... Ух ти! Ці лякалки проходять так швидко, що ти їх і помітити не встигаєш. Та й самі локації стали такими набитими, що буває складно знайти те, що тебе має лякати. Ти чуєш шепіт альми і такий: «Блядь, де ти, сука, чекай, не зникай!» Раніше кинув гранату, все розлетілось, пил, бумага, купа частинок. А зараз кинув гранату, і вона наче шептун зі сраки, проте навіть не смердючий. Коротше, проблем в грі купа. Просто гора. Оце мені було весело лишень, коли я ходив в здоровому роботі, хоча його наявність мені теж не подобається. Проте через те, що мені було весело, я промовчу. І на цьому я нарешті свій словесний понос завершую. Тож пишіть вподобайки, ставте коментарі, давайте мені гроші, підписуйтесь і гарного вам дня.